Записав відосик, але, на жаль, з першої спроби не вийшло трохи. Зараз друга озвучую. Бо при першій спробі гучність мотору, техніки загалом перекрикувала і те, що я кажу, і перекрикувала історію цього проходження, там така легенда невеличка. Тому переозвучу. Запускається воно чомусь, ця історія запускається з такої відосика, але без звуку щось це відосик в клієнті, тому от, нічого не дає
Але без
Ну як, отямився?
зробити.
Медикам потім покажешся. Наразі важлива кожна гармата. Штурм уже розпочався. Через те, що ми запізнилися, вся увага супротивника зосереджена на іншому фланзі. Це наш шанс. Атакуємо відразу. Вриваємося в місто і затискаємо супротивника з двох боків. Їдь за нами і не потрап у зуби дракона. Цими бетонними іклами усіяне все поле у кілька рядів. Нічого, прорвемося. Головне, слухай мене та виконуй накази швидко і чітко. Ми з Маклаудом тебе прикриємо. І так, не зважай на його жарти. У кожного свій спосіб долати стрес. Вперед!
Оця текстовочка е, це нормально створена і написана. Там такі слова, як прорвемося, наголос навіть озвучується нормально. От, а вже в самої, в самій грі тоді таке якесь чудне воно і наголоси, і якісь русизми. А що я ще хотів сказати, нічого не дає зробити з аккаунтом, доки ту херню цю не пройдеш.
Штурм уже розпочався, маємо поспішати.
Ну, воно таке простеньке.
Назву придумати. Назвеш його на честь свого діда.
Його звали Євстратій. Ворогів це точно злякає, але боюсь, вам набридне це виговарювати. О, а може Шторм Дракон? Як тобі таке ім'я?
Якось надто по-німецьки звучить.
Ну, ось навіть їхнє спілкування між собою, воно перекрикується звуками двигуна.
Хоче.
Тому я тихше зроблю, саме краще озвучу трохи.
Що зупиняється, одразу береш собі, воно тоді
От до цієї позначки першу доїжджаєш, від'їжджаєш назад, і це дає змогу тоді не отримати демедж по собі.
там промазано, як було.
Знищено! Гайда до міста.
А як насчет машини смерті, а?
На що?
Вселяє жах, але не дуже оригінально.
Сказала блискавка.
Що замість на рахунок. Ну, там я казав в першій спробі, казав, як на счот, це не зовсім українською мовою. Краще було б вже б сказали вони тут на рахунок, що там на рахунок, да, там.
Сумніваюся.
О.
Дві цілі на дванадцять годин. Вогонь!
Якщо на каточок поставити, то, звичайно, краще, по факту.
Стріляй! Машина смерті, стріляй!
Тоді вони менше їздять.
Ні, треба щось покоротше.
Трохи було чутно, але ще раз повторю. Якщо там на каточок його поставити з самого початку, то потім легше, а інакше вони тоді їздять як попало.
Німецький П З, бронебійними.
Кожен свій напрямок.
Влучив.
Тут і влучити можна було, я проходив ще на іншому аккаунті цю фігню, і там є шанс влучити, так що можна пробувати робити.
Це влучити.
Близько, а?
Який завжди затуляє.
Не спимо, об'їжджаємо праворуч.
Від нас не втічеш. Давай за ним, жнець. О, як тобі жнець?
Той бот завжди там затуляє.
Зараз арта звідси сюди.
Ворожа артилерія на дванадцять годин. Треба знищити її якнайшвидше.
Падлюка, ща я тобі.
Тут скільки не пробуй, а ця арта завжди вбиває этого, твого бота-напарника, той, що на ЛТшці був. Так що можна навіть не пробувати.
Ось не вистачало.
Буде новий супротивник. Їдемо до центру.
Боти з взводу, якщо бачили, дали мені в спину.
Гранична увага.
Це найулюбленіша херня.
О, та тут на всіх хватить. Давай, вогонь!
Чи не їздив, передорожчав.
Хороша робота. Лишилося зачистити останню площу. Вперед!
Що за фігня?
Гарно горять.
Увага! Противників більше, ніж очікувалось.
Посоревнуємось, везунчику. Давай, вогонь! Жарко було.
Перший етап пройдено.
Вважаю, давно я такого не бачив.
Ще один, здається.
Дякую за допомогу.
Чого?
Цей бій за нами, але попереду ще багато битв.
На червень.
Сержант Брукс, що там з медаллю?
Не зараз, бабцю Бетсі.
Ха!
Тигри. Найхуже, що можна зустріти на полі бою. І якщо командування каже, що в них проблема, це тигри. Перша штурмова група не виходить на связь. Друга тільки виїхала. Нас посилають за ними. А якщо посилають нас, це означає тільки одне – тигри. У штабі так і кажуть, відправте цих експертів з тигрів. Дев'ять штук на двох. Непоганий в нас результат за півроку. П'ять чотири в твою пользу. Я маю шанс вирватися вперед і получити на кінець цю драну медаль. Пішли, Брукс не любить ждати. Охота починається.
Полювання. Фото полювання, связь, зв'язок, пользу, користь.
Висуваємо.
Одні русизми.
Усім бути напоготові. Авіація працює по місту, але в ньому досі повно техніки ворога.
Охота починається. Ну що, везунчик, сьогодні той день, коли старий Маклауд забере в тебе титул «Охотник на тигрів».
Не загравайся, Маклауде, це... А ось і вони.
Фу, три в нота. Нічого інтересного.
Не відволікайся, Маклауде.
Нічого інтересного, нічого цікавого, блін.
Я ківі, що вони собі думають?
Трохи зупинив другого. Ну і тут також вже напрацьований момент, тут стаєш біля цього танку. Там я казав, що возле цього танку стаєш і встигаєш
П К на тому березі, вогонь по готовності.
Це він зря виліз.
зацілити і засейвитись.
В оптиці він як на долоні.
Наступна позиція також відома. Тут також місцинка є, одразу під'їжджати, ось, ось сюди треба.
А ось і другий повзе. Везунчик, мені хоч одного оставиш?
Перше чую, щоб ти випрошував собі ціль.
Чорт, я б вголос сказав.
Міст заблоковано, треба їхати в об'їзд.
Більше оптимізму, сержант. Зараз все буде.
Оптимізм – це хороша підготовка до місії.
Справді, не дуже і заблоковано.
Тут поряд є дріт. Провісник хрінів, як ти це зробив?
Я просто бачу хорошо. Я бачу.
Ціль на дванадцять годин.
Гарно наші валять. Можна і в кіно не ходити.
Закінчуємо з ними та Рухаємося вперед, треба наздогнати другу штурмову групу.
Думаю, це вони нас доганятимуть, бо явно поїхали в об'їзд. Через твій брід. Так що тигри будуть нашими.
Тільки не піжонь. Тигр – це тигр. Небезпечнішого противника немає.
От і хорошо. Скільки мені треба їх підбити, щоб на кінець получити свою медаль?
Знову ти зі своєю медаллю. Ти тут лише заради нагород.
Та мені вона взагалі не треба. Мамі хотів послати, знаєш, як вона зрадіє?
Хороші новини. Наздогнали другу групу.
Тут, поки буде вбивати другу групу, можна заїхати йому.
Крепка падлюка, везунчик шукає слабкі місця.
Так, дати по броні можна, а потім слабкі місця вицілювати.
Дідько, вогонь на ураження!
Зелений маркер інформує про високий шанс.
І цей гарно горить.
Взводе, увага! Всі союзні групи знищено. Тепер ми залишилися самі. Треба ціль на дванадцять годин.
Не забувай рухатись, везунчик, іначе вони і твої слабкі місця вицілять.
Ах, влучив.
Або ховай свій корпус за підбитими танками. Так вони тебе вообще не достануть. Башня в тебе крепка.
Це до цієї стіночки під'їжджаєш спочатку, тоді воно краще йде. Якщо не під'їхати, то важко буде. Дівся снаряд.
Не думаю, що це останнє. Розвідка передбачала, що тут, окрім тигра, є щось іще.
Ох же мені ці розвідчики нічого точно не знають. Кого тут?
Твою ж, це не пантера, королівський тигр.
Такого ми ще не встрічали.
За такого тобі точно медаль належиться.
Оце серйозна розмова.
Лоба його ніяк не проб'єш, оточимо.
Везунчик, борт корма. Цілься у слабкі місця.
Рух, дідько! Мені збили гусеницю, не можу рухатись.
Везунчик, валимо, валимо його швидше. Горить. Гарно горить.
Якось так.
Охотник на тигрів.
Зазвичай той напарник здихає, і тому далі буде фраза.
Тепер це точно твій титул. Живий! Брукс живий! Обгорів дуже, але живий! Куди він дінеться, він мені медаль обіщав. Ти свою получив заслужено. Ловко ти цього королівського піджарив. Тепер ми квити. Той вистріл в тигра, коли ми тебе спасли. Тупо везіння. Стріляв майже не цілячись. Бачиш, як обернулося. Виходить, я тоді себе спас і Брукса.
Зараз можна віддихнути. Пару днів є. Підлатаємо танки, а там і Берлін. Сім чотири в твою пользу, але тигри в німців ще не кінчились. Так що ще побачимо, чия візьме. Хе-хе.
Це що підгорів, мається на увазі, що той мав би здохнути і згоріти. Ну, а далі отримання. Це можна припустити все нафіг. Так, ладно. Тут у мене не отриманий. Також не отриманий. Кого він там? Я вже не пам'ятаю. У поляка наче не отриманий цей. Ну і новачкам дають, дається дві, тому я не знаю. Можна щось взяти. Інше не цікавить, бо я вже це все бачив. Ну і ще дає чотири прем-машини. Дві восьмого, дві дев'ятого рівня. І заодно можна на тих дев'ятках, десятках, що дались, які там вони. У поляка наче тут я отримав так, у поля... Ні, не у поляка, у кого. Я британця. Так, у британця. Ну, з сьомої по дев'я... по десяту, а, навіть шостої по десяту, так? І в кого там ще? Я забув цього, да? І на цих машинах, тобто можна взяти дві десятки і вже і спробувати. Дається такий варіант розминка, так, ну, так би мовити. І налаштування тут видно, скільки боїв можна копнути для тестування і не хвилюючись там на статистику, бо воно не враховується, як тут написано. Ось і все.